Через три тижні у нас знов вибори, і вони цікаві тим, що пройдуть за новим виборчим законодавством на базі нового закону про територіальний устрій України. Що ви маєте знати про саму процедуру та ваші дії як виборця? Поговоримо з нашим експертом. У нас в гостях Дмитро Майстро, заступник директора компанії юридичної «Майстро і Беженар», наш експерт, адвокат. Вітаю вас.
Вітаю.
Угу. Хочу вас е, зразу поздоровити з відзнакою, яку ви отримали у Києві на днях як адвокат року. Вітаю, це дуже приємно.
Дякую.
Да. Скажіть, пане Дмитро, давайте поговоримо про вибори, які будуть, і про виборче законодавство. Що потрібно знати виборцю саме, як будуть проходити ці вибори, які нюанси, які зміни?
В цьому році місцеві вибори будуть проходити так званою пропорційною системою з відкритими списками. Всі знають, що у нас кожні вибори – це нова виборча система. В цьому році вибори до районних рад, обласних рад, міських рад, де виборців понад десять тисяч виборців, будуть проходити по саме цим відкритим спискам, да, пропорційним. Про що йде мова? Що люди будуть голосувати за партії, а також і зразу за кандидатів від цієї партії, яка висуває. Там, де немає десяти тисяч виборців, переважно це сільські, селищні такі ради, там будуть вже саме багатомандатні виборчі округи, тобто коли в одному округі зразу розігрується декілька мандатів депутатів.
А от розкажіть мені, от для початку, що з цими округами? Бо наразі от поділили Україну, територію зовсім на інші якісь виборчі округи. Кого ми взагалі вибираємо, на яких територіях і як це буде проходити?
Да, є певні суттєві зміни, вони пов'язані з тим, що адміністративно-територіальний устрій відбувся. Якщо брати Запорізьку область, то в нас було двадцять районів, стало тепер п'ять районів. Відповідно, тепер Запорізька область буде обирати депутатів районних рад саме всі в п'ять районів. Це Запорізька районна рада, Мелітопольська районна рада, Василівська районна рада, Мелітопольська та Бердянська.
Угу.
Це, знаєте так, перші вибори, коли жителі міста Запоріжжя будуть обирати депутатів районних рад.
А навіщо? Навіщо в Запоріжжі, якщо міська рада, навіщо обирати нам районних депутатів?
Да, дивіться.
Чим вони будуть опікуватися?
Тут, знаєте, теж така цікава ситуація. Дело в тому, що Конституція України передбачає наявність районних рад, районних рад. А оскільки, звертаю вашу увагу, що тепер в Запорізький район складається майже з вісімсот тисяч жителів, це у нас місто Запоріжжя, центр тепер цього району, колишній Запорізький район, Вільнянський, Новомиколаївський і частина Оріхівського району в складі Комишуваської і Таврійської громади. Це вісімсот тисяч жителів, це саме тепер Запорізький район. І тепер саме жителі оцієї території будуть обирати районну раду. Дуже складне питання, які будуть повноваження цієї районної ради, оскільки на даний час вони чітко не визначені. Це, скоріше за все, після виборів вже будуть визначати їхні повноваження, чим будуть займатися. Стік.
А де, де буде, я перепрошую, чисто фізично, є Запорізький район, буде, значить, райрада цього району з центром в Запоріжжі, де вони будуть, дис, дислокація, яка буде?
Ну, дислокація — це буде місто Запоріжжя. І саме вже Запорізька районна рада визначить фактичне місце знаходження, приміщення, де буде знаходитись. Хочу сказати, що Запорізьку районну раду буде обиратися шістдесят чотири депутата, як я вже говорив, будуть вони обиратися по партійним відкритим спискам, по пропорційній системі від різних політичних партій.
А фінансуватися як буде ця е, райрада?
Теж питання відкрите. Тобто ми створюємо орган місцевого самоврядування, субрегіональний, але законодавець до цього часу не визначив. По тим, знаєте, таких думках експертів, політиків, які лунають, мова йде, що, скоріш за все, районні ради будуть опікуватися меди-, медициною, там, культурою, освітою, можливо, якимось частиною там, міжрайонних доріг. Але це, як знаєте, тільки такі, ну, розмови. Юридично це ще не визначено. Тому районна рада. Хочу звернути увагу саме мешканців Запоріжжя, що будуть обиратися районна рада, тому що деякі жителі говорять, що це може бути робити там районні ради там Олександрівська, Комунарська, знаєте, саме районні ради міста.
Да, Шевченківська.
Ні, це буде районна рада Запорізького району. І тобто фактично мешканці міста Запоріжжя, коли прийдуть на виборчі дільниці двадцять п'ятого жовтня, вони отримують перший бюлетень, це на вибори міського голову, другий бюлетень – це на вибори депутатів міської ради, третій бюлетень – це на вибори депутатів Запорізької районної ради і четвертий бюлетень – це на вибори депутатів обласної ради.
А от дивіться, ну все ж таки я буду уточнювати, бо, бо, бо люди будуть задавати такі питання. Є Запорізька міська рада, де депутати опікуються місцевими, так, проблемами, проблемами міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя є теж об'єднаною територіальною громадою.
Так.
Місто Запоріжжя е, оточують теж об'єднані територіальні громади, які опікуються своїми територіями і їх проблемами. Оця, ну, будемо говорити про Запорізьку, бо їх там п'ять, ну, на, на прикладі.
Так.
Оця Запорізька райрада, як вона буде опікуватися проблемами Запоріжжя, да? Вона буде конкурувати з місцевою, ну, депутатською групою? Чи там об'єднана громада якась?
Дивіться, да. Якщо брати основні функції районних і обласних рад, це вони представляють спільні інтереси територій громад. Тобто, якщо в території є спільний інтерес міста Запоріжжя і громад, які там, да, Вільнянського, колишнього району Запорізького, то повинно бути. Ще раз говорю, чітко фун-, функції нової районної ради, нових районних, ще не прописані. Тобто,
А, до речі ж, і депутати обласної ради ще теж вони опікуються територіями.
так, але на рів-, на рівні обласної ради. Хочу сказати саме, щоб було розуміння по округам. Да? У нас по виборах в Запорізьку обласну раду створено вісім округів, звертаю вашу увагу. У нас дев'ять округів було в Верховну Раду, а в Запорізьку районну раду вісім округів. В Запорізьку міську раду сім округів, І саме безпосередньо вже в Запорізьку районну раду шість округів. Про що це говорить? Ну, вдумайтесь тільки, да, законодавство. вісім округів в обласну раду. Самий великий округ – це округ номер чотири, це в обласну раду, який включає в себе Шевченківський район міста Запоріжжя, колишній Запорізький район, Вільнянський, Новомиколаївський і частину Оріхівського району, це Комишуваська і Таврійська громада. Тобто це двісті п'ятдесят тисяч виборців, тільки вдумайтесь, це по суті, так знаєте, два округи Верховної Ради. І якщо брати законодавство, то партії, які приймають участь в виборах, висувають до міської ради, районної ради, обласної ради, в кожному округі мають право висунути від п'яти до дванадцяти кандидатів. Ой, тобто про що йде мова? Коли виборець двадцять п'ятого жовтня прийде на вибори, він отримає, як я говорив, чотири бюлетня. І три бюлетня – це будуть вибори в ради. І там буде зазначено назва партії, під назвою партії лідер цієї партії, це перший номер. Потім буде квадратик для голосування за партію, де громадянин має право поставити відзна-, там якийсь значок, там галочку або плюсик, або іншу якусь позначку. Потім буде ще інший квадратик, напроти нього буде чітко зазначено перелік прізвища, ім'я по батькові кандидатів від цієї політичної сили. Тобто їх може бути або п'ять, або дванадцять. Саме партія визначала для себе, скільки вона кандидатів в певний округ висуває. І потім в другому квадратику вже виборець повинен вписати саме номер кандидата від цієї партії, яка йому подобається. Там, наприклад, якщо подобається кандидат під номером два, то вписати нуль два.
Угу.
Фактично буде мова йде про такі, знаєте, два голосування. Перше – це за партію, ставиться позначка, а потім номер кандидата від цієї партії, яка сподобалася виборцю. Ну, така складна система. Ми розуміємо, що за останніми даними в Запорізьку міську раду шістнадцять партій висунуло кандидатів, в Запорізьку обласну тринадцять кан-, ну, партій висунуло кандидатів. Тобто це такий бюлетень, в якому, наприклад, там ці шістнадцять партій, від кожної партії від п'яти до дванадцяти кандидатів, це понад сто прізвищ, там, да, і потрібно вибрати саме.
А проходить той, хто набере е, саме кандидат найбільше голосів, так?
Ні, дивіться,
А чи рейтинг партії якось теж?
дивіться, там така дуже складна система, як підрахунку голосів, в чому і складність. Ну, ми розуміємо, щоб партія пройшла до певної ради, вона повинна набрати п'ять відсотків від кількості виборців.
Це бар'єр? Угу.
Бар'єр п'ять відсотків. В подальшому, як розподіляються голоси? Партія сформувала два списки. Пер
Я, я уточнюю, від кількості усіх виборців чи тих, хто проголосував?
ті, хто проголосував.
Угу.
От прийшли п'ять відсотків ті, хто проголосував. Партія, коли висуває кандидатів, формує два списки. Один так званий загальний, де стоять всі кандидати. Якщо ми на прикладі міста Запоріжжя, це ще чотири кандидати. А другий – це вже саме списки по певним округам, я ще раз говорю, від п'яти до дванадцяти кандидатів. Але загальна кількість не перевищує чотири кандидати.
Угу.
Ну, потім виборець голосує.
І має право на розподілення мандатів той кандидат, в першу чергу, який набрав в окрузі більше двадцяти п'яти відсотків від виборчої квоти. Що таке виборча квота? Це коли виборці прийшли, проголосували. Потім від кількості виборців віднімається кількість тих виборців, які проголосували за партію, що набрали п'ять відсотків. Вони не враховуються. Ті, що залишилися, діляться кількість цих виборців на мандати. Наприклад, якщо місто Запоріжжя, це ще чотири мандати. Тобто середньо, що ми розуміли, ті експерти говорять, що, так сказати, вартість мандата в кількості голосів до Запорізької міської ради буде п'ять тисяч голосів, для, до обласної ради від шести до семи тисяч голосів. І от для того, щоб кандидат в округі мав право претендувати на ці голоси, він повинен набрати, наприклад, від шести тисяч всі двадцять п'ять відсотків, півтори тисячі голосів. Але при цьому партія повинна в цьому окрузі зібрати, там, якщо шість тисяч голосів, то один мандат. Збере там дванадцять тисяч голосів, буде два мандати. Отака, знаєте, дуже складна система підрахунку. І я, знаєте, от велике таке побоювання, що саме тяжка робота випаде на долю дільничих виборчих комісій, тому що їм прийдеться рахувати як голоси за партію, а потім ще голоси за кожного кандидата. Я говорю, це в бюлетенях, там може бути від понад сто прізвищ.
О, от я перепрошую, а людина може проголосувати, поставити галочку за партію, а кандидата вибрати, ну, з іншої партії, так?
Ні, звертаю вашу увагу, що тільки виборець має право голосувати за кандидата від тої партії, з якою він проголосував.
Угу.
Тому що в іншому випадку бюлетень буде вважатися недійсним. Якщо, наприклад, виборець вибирає партію А, то він повинен в списку партії А і вибрати кандидата і чітко позначити номер. Ще раз звертаю увагу, що в бюлетенях кандидати будуть пронумеровані один, там, два, три, чотири. Але віконце для голосування, якщо це стоїть цифра один, повинно означати нуль один, якщо два – нуль два. Ну а там, де, наприклад, дванадцять, то розуміло, що вписуємо дванадцять.
Виборець може вибирати тільки одного кандидата чи кількох?
Тільки одну партію, одного кандидата від партії.
Угу.
Така, знаєте, непроста, складна система. І ще раз говорю, що у нас, на жаль, кожні вибори як до Верховної Ради, так і до місцевої ради в Україні по одній й тій самій системі не проходили. Кожні в нас, знаєте, сезон виборів – це нова система. І є велике побоювання, що дуже багато буде таких бюлетенів, які будуть визнаватися недійсними. Чому? Тому що наші виборці-громадяни завжди привикли голосувати саме ставити позначку. Галочки, плюсики, там, хрестики, але ніколи не ставили цифри за кандидатів.
А якщо людина неправильно оцей, ну, цифру напише, да, бо то як в поштових індексах, я розумію, там, а впише просто від руки якусь цифру, це буде недійсний бюлетень?
Так. Дивіться, якщо громадянин проголосував за партію, поставив позначку галочка, да, а, наприклад, не поставив за кандидата або невірно там позна-, зробив позначку, то буде вважатися, що Бюлетень дійсний за партію, але не дійсний за кандидата. І, і тоді я ще раз говорю, я говорив вже про те, що буде фактично партія формує два списки по округам і загальний.
А як підрахунок тоді має бути?
Оці голоси там, де неможливо встановити волевиявлення за кандидата, але чітко видно, що людина голосувала за певну партію, будуть йти на цей загальний список, де будуть накопичуватися голоси за партію, і потім там ще декілька кандидатів зможе пройти додатково по цьому списку, фактично, ну, загальному.
Зрозуміло. І все ж таки от технічний нюанс. Якщо людина неправильно вписала цифру в цей квадратик, я маю на увазі не е, графічно, так? Його заповнила, написала там, ну, поставила е, якусь циферку, да, прописну.
Дивіться.
Це неправильно?
Законодавець, ну, фактично, затвердили бюлетень, да? Передбачається так, що повинно там бути вписуватися, як раніше вписувались на конвертах, там, да, малювалися.
Угу.
Але при цьому законодавець говорить, що якщо можливо встановити волевиявлення громадянина, такий бюлетень повинен зараховуватись. Якщо громадянин вписав там нуль сім кандидата, да, там цифру, але там неправильно, там, якимось, знаєте, там, ну так, як то там може чуть без оцього голографію, ну, чітко виведення, то це вважається, що чітко може встановити волевиявлення виборця. І такий бюлетень повинен признаватися дійсним. І тут вже буде залежно від позиції саме цих дільничих виборчих комісій, спостерігачів від партії, наскільки вони будуть, знаєте, дійсно максимально враховувати голоси виборців. Тому що якщо видно, що це цифра нуль сім, да, ну, може не так трохи вірно написано, але чітко видно, що це виявлено, то повинно враховувати. І це саме та, знаєте, да, кропітлива робота саме вже виборчих комісій.
Це такий фактор, да, не дуже.
І ще раз говорю, що їм буде дуже складно, тому що потрібно буде рахувати чотири бюлетеня, три бюлетеня – це вибори до рад, де партійна система береться підраховувати не тільки голоси партії, а ще й за кожного кандидата. Тому може зайняти значну частину. А потім ще буде другий етап. Уже комісії вищого рівня повинні вираховувати цю виборчу квоту, скільки варто є голосів виборця один мандат. А потім іще вже потрібно вираховувати партії, скільки дістається мандатів по округам, скільки по загальному списку. Тому, знаєте, є така ситуація, що ті, хто балотується до обласних рад, міських рад, районних, двадцять шостого числа ще не будуть розуміти, чи виграли вибори, чи не виграли, тому що це декілька днів може зайняти саме підрахунок оцієї системи.
Підрахунок. Угу.
Тому що, ще раз говорю, це перший раз, коли наша держава йде по цій системі дуже такий непростий. І я дуже сподіваюся, що максимально держава включиться щодо роз'яснення цієї системи. Тобто я вважаю, що повинна бути така, знаєте, потужна інформаційна кампанія на телебаченні, на радіо, максимально соціальна реклама, де людям повинні пояснювати саме, як голосувати, де ставити ці галочки, де ставити номери, як ставити, як ці бюлетені, да, виглядає.
Кого куди, кого куди вибирати і, і навіщо?
Тому що це буде дійсно, знаєте, потрібно. От. І я дуже дякую телеканалу «Алекс», що він, знаєте, дав можливість і саме зацікавлений в роз'ясненні саме цієї системи. Тому
Пане Дмитро, а от підождіть, по новому законодавству є, є якісь норми, які регламентують сам процес голосування? Якщо людина захворіла, чи людина е, кудись там відправилась на відпочинок, чи ще по якимось сімейним обставинам, відкріплення якесь, як голосування проходить?
до десятого вересня кожен громадянин, який, наприклад, зареєстрований за одну адресу, а фактично проживає за іншу адресу, мог звернутися особисто до відділів реєстру виборців або навіть електронною системою, заповнити певну форму анкету і змінити адрес голосування, да, голосування без зміни адресу реєстрації. Тобто подавав, залишався зареєстрований там, але фактично мав право голосувати там, де перебуває.
А чому такий дивний строк? Бо на минулих виборах там, мені здається, реєстрували, ну, за три дні можна було.
Ні, ну зараз до десятого вересня це саме зміна, це зміна ну, законодавства, зміна саме адреси голосування.
Чи за... Угу.
Також залишається таке розуміння, як голосування на дому. Переважно стосується тих осіб, які є, там, хворіють, особи похилого віку, яким там, знаєте, за вісімдесят років, які є певні списки, де їм повинні забезпечити саме голосування вдома. Тобто подаються певні заяви до дільничих виборчих комісій, вони формуються і вже в день голосування повинні бути члени комісії виїжджати з цими скриньками вдома і голосувати. Тобто є система голосування на дому, а і так система кожен міг ще прийти і додатково змінити свою адресу, але тільки до десятого.
Якщо людина захворіла, а у нас зараз пандемія, маса людей знаходяться у лікарнях, що там?
Якщо людина захворіла, вона має право подати заяву до дільничої виборчої комісії з підтвердженим документом.
А якщо вона лежить в лікарні, як вона що куди подасть?
От. В лікарнях повинні бути спеціальні виборчі дільниці, будуть формуватися, де зможуть проголосувати ті, хто перебуває в той час в лікарні, там, в інтернатах. Якщо це, ну, певні, да, жителі, то вони мають право голосувати там за ті ради, там, які відносяться.
Угу.
Але ті, хто хворіє вдома, повинні надати заяву про бажання голосувати вдома, також надати підтверджені документи, що вони дійсно не можуть там самостійно прибути до виборчої дільниці. І таке право їм повинно бути забезпечено дільничою виборчою комісією.
От мені здається, саме такий оксюморон цих виборів полягає в тому, що ми вибираємо саме от райради, які не визначено, чим будуть займатися. І у нас три гілки влади, так, ну, майже законодавчої на містах от Знову створюються, що якесь...
Да, дійсно питання. Чому? Тому що оце не розуміють люди, да, я ще раз говорю, що жителі міста Запоріжжя ніколи не вибирали саме раду в такому розумінні, що вони входять як центр. Те саме в тих інших є містах обласного значення. Це перше. Друге, не визначено, чим ця рада буде займатися.
А як людина може йти в депутати райради, якщо вона сама не розуміє, де вона буде працювати, чим вона буде займатися, які повноваження, які бюджетні наповнення цієї діяльності?
Ну, дивіться, да, якщо брати людину, то у нас ніхто ж не скасував закон про статус депутата місцевої ради. І статус депутата місцевої ради, тобто права, повноваження депутата, що сільської, селищної, міської, районної чи обласної, вони по суті ідентичні. Да?
Угу.
От. Там прописано, що депутат там ради має право там, про, ну, на депутатське звернення, депутатський прийом, тобто є, знаєте, такі інструменти депутатського впливу. Але депутат, зрозуміло, чим буде займатися. Мова йде про функціонал рад. І це питання дуже дійсно складне, тому що інша є ситуація, що оці ради, які сьогодні існують, я ще раз говорю, да, там Запорізька, Вільнянська, Бердянська, там Новомиколаївська, там Мелітопольська.
Угу.
Яким чином їх треба ліквідувати, яким чином вони будуть тепер майно ті, що не передали, передали. Тому що якщо брати законодавство, воно говорить про те, що в разі обрання нового складу ради, нового складу ради, то автоматично припиняється повноваження керівництва ради і депутатів. Але дивіться, яка цікава колізія. Обрали Запорізьку районну раду там, або Бердянську, а та сама Вільнянська рада залишилась. Ну, у них то фактично їх то не, ну, вони ж не ліквідовуються.
Не ліквідували?
Тобто, це, знаєте, колізійні питання.
І обласні ради будуть розформовані, так, що вони не потрібні.
Ні. Обласні ради, мова ніколи не йшла про вони, що мова йшла про те, що повинні бути створюватися виконавчі комітети обласних рад, яким повинні передаватися повноваження сьогоднішніх державних обласних адміністрацій. А на рівні держави інтереси центральної влади буде представляти префект з повноваженнями там такого нагляду за органом місцевого самоврядування. Але на даний час питання префектів, префектів включає в себе саме зміни до теж таки Конституції, тобто повинно це прописатися. З того, що є, ще раз говорю, що мова йде і про ліквідацію в даний час районних адміністрацій державних.
Угу.
Буде створюватися, як розумію, теж в нашій області п'ять районних державних адміністрацій, тому що ну, не, не буде вже, знаєте, там ті саме там Приазовської, Приазовської районної адміністрації, там, Вас, там Василь, Василь.
Все, все населення буде... Да. Ну, ну стільки чиновників, да, була така мрія, що чиновницький апарат, це все ж таки бюрократія теж, хоч і представницька, вона буде якось скорочуватися. А ми працевлаштуємо усе населення в ці органи влади, які будуть щось щось там вирішувати. Так стається.
Але все-таки депутатів районної ради потрібно обирати на сьогоднішній етап, да, що все-таки це є представницький орган жителів території, які можуть надавати допомогу, впливати на владу, на формування саме і відстоювання інтересів певних територій.
Ну навіщо, якщо є об'єднані територіальні громади, і там свої депутати, які впливають на...
Представництв. Я розумію, але ще раз говорю, що законодавець сказав, що районні ради потрібно обирати. Да? І я вважаю, що люди потрібно прийти, обрати їх, а потім уже держава потрібно чітко ви.
А потім питати, навіщо? <laughs> Так? І чим ви будете займатися?
Це питання повинна дати відповідь Верховна Рада України, президент і центральні органи влади.
Угу.
Але якщо брати досвід Польщі, там саме трьохрівневий рівень органів місцевого самоврядування. Це громади, районний і обласний. Я там був, безпечно спілкувався, чим займаються районні ради. Це питання спільне медицина, культура, освіта і десь дороги. Ну, тобто там є певні функції, повноваження.
Угу.
Яким чином нас держава піде, яким шляхом, поки сказати складно. Подивимось, після двадцять шостого жовтня буде все зрозуміло.
Ага, дуже цікаво. Угу.
А поки що я вважаю, що кожен громадянин повинен виконати свій конституційний обов'язок, прийти на двадцять п'яте жовтня, проголосувати і вибрати своїх представників місцевого самоврядування.
Да, а перед тим розібратися зі всією цією схемою і, власне, чому, кого і за що. Дуже дякую вам за те, що знайшли час, пояснили нам такі важливі речі, нюанси, які, я впевнена, мало хто ще розуміє.
Дякую.
Угу.